Є у мене ковзани, ковзани, пустуни, тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід, я ж спізнився на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. Давайте і ми сьогодні з вами зробимо такі ковзани. Готуй все необхідне, виконуй разом зі мною, і в тебе обов'язково все вийде. Вперед! Спочатку батьки вирізають для дитини шаблон ковзанів з довгими смужками внизу. Якщо дитина може вирізати, хай це зробить самостійно. Потім нижні лінії загибаємо і приклеїмо з іншої сторони. За допомогою манікюрних ножиць батьки, допомагаючи дітям, вирізають дірочки для шнурочків. Потім дитина протягує шнурочки у ці дірочки. Це і гра, і виконання нашої роботи. Внизу у зігнуті частини просовуємо вирізані смужки. Це будуть леза наших ковзанів. За допомогою пробки, фарб прикрашаємо наші ковзани. Або за допомогою пальчика, якщо у вас немає такої пробки. Ось такі ковзани-пустуни вийшли.